В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я. А працюють в цій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько.
Зі святом вас, дорогі працівники всіх закладів дошкільної освіти!
За працелюбність, доброту, уважність, ласкаву усмішку, терпіння.
В роботі успіхів, терпіння та натхнення, щоб робота завжди вам радістю була.
Коли навколо пустощі і гамір, здоров'я вам, наснаги та везіння.
Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця мить і неповторна пані осінь, усе подібне чудесам.
А дитячому садочку тут веселі діточки. Буду вчитися ліпити, малювати хатки.
Всі малята у садочку, наче квіти у віночку. Зі святом.
Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день.
Вітаю зі святом!
Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей.
Що таке наш садок? Це будинок для діток. Це житті лунає сміх, рідкі радощі та всіх.
Хай шлях ваш буде світлим і легким. Шанують хай і поважають діти.
За те, що горнеться до вас дитина, вважає другом, цілковито довіряє.
Вітаємо працівників закладів дошкільної освіти з професійним святом – Всеукраїнським днем дошкілля. Бажаємо вам мирного неба над головою, творчої наснаги.
І шепотить свою дитячу таємницю, нехай Божа сила вас оберігає.
А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени, дарунок зробила.
Всім осінь нам чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня. Читають діти нам вірші, знов хвилювання в словах заплуталось маля. Нам так важливі дуже щирі побажання, все збережеться у серцях. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня, 27 вересня, 27 вересня.